Секундочку. Все, я з вами.
Всіх вітаю! Ви на каналі Art_zaika, з вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми з вами будемо малювати новорічного сніговичка у рукавичках фарбами гуаш.
Воно єлі ж дишить, <laughs> дишить, єлі знімає, поїхали. Дивіться, ми з вами намалюємо спочатку рукавичку. Ось тут малюємо е, пряму, далі всерединку трошки зігнули і промалювали з вами ось таку резиночку. Це зовнішня частинка, і, до речі, давайте тут домалюємо трошки її хвилястою, не рівною, а таку хвилясту частинку. Ось цю. Це перша частина рукавички. Далі, з цієї точечки ми робимо отаке округлення. А з цієї сторони зверху робимо навпаки такий плавний вгору на півколо, але в два рази більше, ніж цей. І трошечки опускаємось також вниз і закругляємо. Це наш верхній пальчик в рукавичці. Ми його поки що так і залишаємо. І повертаємось до нижньої частинки і промальовуємо з вами варюшку. Але вона в нас вже буде майже на два-три сантиметри далі, ніж наш пальчик. Отже, ми ведемо з цієї частинки і по, по, опускаємось вниз через коло і підіймаємось до верху. Закруглюємо ось тут частинку вище, приблизно на серединці, де в нас великий пальчик закінчується. Ось закруглили, майже до пальчика домалювали, щоб там залишилось зовсім трошечки, і опускаємося вниз. І з'єднали. Тут з середини цього напівкола промальовуємо напівколо приблизно до середини ось цієї лінії і з'єднуємо напівколом. Це нижня частина сніговичка, і ось тут малюємо верхню частинку сніговичка. Там носик і все останнє ми вимальовувати не будемо, це ми зробимо одразу фарбами. Так, і одразу намалюємо з вами другу частинку нашої рукавички, яка у нас буде на задньому плані. Що значить задній план? Ось одна рука на передньому плані, ось ця рука на задньому плані. Рука на передньому плані, фарба на задньому плані. Ручка на передньому плані, фарба на задньому плані. Так само у нас з вами одна рукавичка на передньому плані, і зараз будемо малювати рукавичку на задньому плані. Її буде видно лише частково. Отже, ми повторюємо з вами а, ті самі лінії, що у нас з вами і на е, ось цю, ось ці лінії. Ми так само промальовуємо ось тут трошечки лише е, раніше почнемо, ось тут почнемо частиночку і повторюємо ось цю лінію. Тобто сантиметрик десь відступили і повторюємо ось цю лінію на півколо вниз і на півколо вгору. Це одна частинка, і ось тут закруглили, це друга частинка рукавички. Майже все і намалювали, нам залишилось лише светрик намалювати. Щоб його намалювати, ми просто з вами ось тут промальовуємо трошки вниз і вниз. І тут трошки ось так з'єднали округлою лінію і все. Ось таким чином все останнє будемо промальовувати з вами фарбами. Отже, дивіться, внизу у нас буде сніжок, отже, ми повинні намалювати лінію. От приблизно ось тут у нас буде біла частинка, а ось там буде небо. А небо у нас може бути нічне, святкове, як сяйво, або просто зі сніжинки падати, тобто небо будь-якого варіанту ми можемо зробити, будь-якого кольору. Угу, запускаю. Так. І промальовуємо вправо-вліво, розмазуємо великими мазочками.
Обираємо колір неба, який ви будете малювати. Це може бути ніч, якщо ніч, то такий темно-синій. А якщо це буде день, то може бути блакитний. І замальовуємо так само з вами фон. Це може бути... Ага, Кирюха, бачу, а де, де сніговичок?
Сніговичку, шапочку новорічну.
А вже ж можна будь-що додавати, будь-які свої елементи, які є за бажанням, будь ласка, додаємо. Так. Так. І, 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 і. А, і, і. Так, розказую, що далі. Далі. По-перше, біленьким зробили сніжок, а по-друге, блакитним фон або з темно-синім. І трошечки зробимо тінь на сніжку за допомогою сірого кольору. Такого синьо-сірого, да.
А, а, а можна малювати е, флома- фломастером?
Можна. І додам ось таких е, ліній, як імітація сугробів, кучугур. Просто додамо на сніжок. І все. Можна, до речі, в одному направленні так зробити, буде як виглядати як кучугур, а можна в хаотичному, залежить теж від вашого бажання. Ось можна ось таким чином промалювати. Якщо щось занадто багато сіренького, то... Так, хвилиночку. Ага. Якщо занадто багато сіренького, додати ще біленьких мазочків, щоб виглядало як сніжок, як кучугури снігу. Я додам ще біленького. І переходимо з вами на розфарбування светрика і варюшок. Але перед цим ще біленького замалюємо самого нашого а, сніговичка також біленьким, щоб він підсох, і коли він підсохне, ми тоді тоненьким пензличком намалюємо тонкі деталі. Спочатку промальовуємо сніжок білого кольору, тоді на рукавички, а, ні, на светрик. І светрик зробимо зеленого кольору. Наш светрик буде складатися з двох відтіночків зеленого кольору. Один світлий, інший темний. Спочатку ми повністю замальовуємо світлим кольором частинку светрика. Светрик можете зробити будь-якого кольору за вашим бажанням. Це може бути і рожевий, і фіолетовий, і будь-який. Так, замалювали і переходимо далі. Поки вона буде підсихати, нам це обов'язково потрібно, щоб воно підсохло, розфарбуємо наші варюшки, рукавички. Беремо з вами червоний колір і повністю зафарбовуємо червоною фарбою наші рукавички.
Так, як ми це робимо? Ми почнемо з того, що зафарбуємо верхню частинку, ось цю частинку біленьким. Ставимо обережно на край, і можна, до речі, зробити більш тонкою, тонким пензликом це, щоб контролювати натиск. Так, зафарбовуємо, беремо гарну фарбу, так, гарненько-гарненько, щоб було. І зафарбовуємо з вами повністю червоною фарбою. Угу. Значить, спочатку ми зафарбовуємо основним кольором, у нас йде основний червоний колір. Потім, коли воно підсохне, ми промалюємо деталі більш темним червоним кольором. Але спочатку повністю основний колір, але гарненько-гарненько, можна навіть два-три слої, щоб не було прозорих елементів. Малюємо по формі рукавички. Якщо у нас ось тут овальна частинка, то ми саме по овалу ось тут і малюємо. Ставимо пензличок і по овалу повторюємо ті самі рухи. Так. І промальовуємо тепер темно-зеленим кольором на наших рукавичках, на нашому светрику, як резиночки. Спочатку по контуру промальовуємо ось тут лінію темно-зеленим, тому що у нас на границі, де переходить від варюшки до светрика, є тінь. Тобто сама рукавичка створює таку тінь, тому ми її промалюємо ось тут темнішого кольору. Так само у нас тінь йде ось тут на другій рукавичці, теж тому що вона на задньому плані. Тобто у нас ось ця частинка рукавички, светрика створює тінь на рукавичці, яка на задньому плані. Тому ми її також замальовуємо ось тут майже повністю темно-зеленим кольором, залишаємо маленьку частинку світленького. Так, і так само ось тут ми промальовуємо вже по текстурі. Так як светрик у нас в'язаний, то зробимо його таким імітацію, як, знаєте, на светриках в'яжуть такі візеруночки, і вони виглядають як полосочки, да? Хто з вас полюбляє светрики носити? Темніше червоний, щоб він гарно контрастував з світло-червоним, щоб майже такий бордовий був. Але не занадто. Ось це вже занадто, ще червоного додам. Угу. Так. О, ось це гарний колір. І беремо ось цей такий темний колір і промалюємо спочатку ось тут лінію.
А, а, ви, а ви дивилися моє нове відео на ютубі? Я там виклав відео розпаковочка подарунків.
О, ще не дивилася. Зараз піду подивлюся. Але трошки пізніше.
Подивіться, будь ласка.
Ага, розкажи, що там.
Добре.
Обов'язково.
Ну, я там, коротше, показую подарунки.
Угу, багато подарунків.
Ну, як сказати, нормально так. Відео на чотири хвилини.
Нормально так, да. Так, дивіться, ось тут також ми промальовуємо цю частинку темненьким. Показуємо, що у нас там з вами тінь, бо а, ось так складається і створення двох елементів. І промальовуємо так само ось тут лінії, вони у нас теж промальовуємо як імітацію а, з вами в'язання. Шоколадку знаєш.
Колядую, колядую, перемогу нашу, хай прийде до вас у хату вік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Вау, браво! Дуже класно. Молодець. В тебе дуже гарно виходить. Мені дуже подобається. До речі, конкурс колядок, а завтра конкурс ялинок. Як вам така ідея? М? Кирил? Пропав Кирил? Ось я навела вже іншого кольору біленький, він у мене вже з додаванням як о, відтіночку. Я додала червоного, але зовсім трошечки. І домалюємо, домалюємо ось такі елементи. Ой. І перейдемо до самого сніговичка. Нам потрібно намалювати. Далі ми з вами промальовуємо сніжинки тоненьким пензличком білою фарбою, або також зробити ефект сяючих фонариків, світиль, світильників. <laughs> Робимо це за допомогою червоної, оранжевої, білої і жовтої фарби. Беремо фарбу, її розводимо водичкою і за допомогою пензличка з іншої сторони промальовуємо кружечки різної форми.
Другими словами,
Став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, що тобі сподобалось або що ні. І до зустрічі з тобою у наступному відео. Я також запрошую тебе приєднатись до нашого Telegram-каналу і зимові майстер-класи по малюванню для всіх бажаючих. Більш подробну інформацію дізнаєтесь у Instagram-каналі. Посилання всі знайдете під відео.